Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Brawl Stars і розкажу все про обнову. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. І сьогодні у нас буде обнова про Губка Боба, ну або як його називають Spongebob. Це по-англійськи, скоріше всього. Так ось. В Brawl Stars додали цю обнову, і давайте подивимося, що тут у нас є. У нас є під магазином така вкладинка Krusty Krabs, і тут можна побачити різні угоди. Наприклад, багато угод про гроші, ви віддаєте гроші, отримуєте якусь нагороду. І ще може бути безплатна нагорода, в якій ви можете отримати щось цікавеньке, а можете отримати, наприклад, якусь схожу щось на мутацію. І ось, наприклад, цей кларнет, він дає вам на всіх е, персонажів, які стріляють, тобто, ну, стріляють, наприклад, як Пайпер, Брок і інші, наприклад, Бель, то він дає їм суперсилу, що е, в, в якийсь момент він може просто пробивати стіну одною своєю тичкою. І це, як на мене, непогано. До речі, в клуб додались, додалась нова подія, це халявний скін Спанч Боба на Ель Прімо. Там треба зібрати чотириста тисяч грошей, це не, не так уже мало, але й не так уже багато. Так, тепер заходжу на інший аккаунт, тут я відкриваю всі нагороди, які тут є, тут продаються і пляжний брок за дві тисячі шістсот дев'яносто грошей. І за вісім тисяч продається Патрік на база, але в мене, до речі, на іншому аккаунті був вигідніша угода, там шість тисяч коштувало, там плюс був легендарний стардроп, пару стардропів ще простих, ще інша штука, тому мені на цьому аккаунті не так сильно повезло. Тут нам дають ще оцю штучку, і нам випадає двійний... Двійний... Блін, а що це таке? Pineapple? Це ж цей, це ж ця класна штучка така. Вона діє на всіх метателів, тобто, наприклад, на Барлі, або на Дінамайка, або на Тіка, або на інших бравлерів. До речі, коли ви заходите перший раз в Brawl Pass, то вас зустрічає ось така анімація на Сквідварда Мортіса. Я цей Brawl Pass купувати не буду, але те, що зробили анімацію, це взагалі імба. Якщо будуть також сезон робити, то це взагалі просто буде імба. До речі, коли ви заходите в катку, то там пише A few moments later. Це класний мем з Спанч Боба. До речі, до речі, додали два нових режими. Це Trio Showdown і другий режим, я думаю, ви вже знаєте, але я вам покажу його потім. Тут треба збирати банки, да і в принципі все. Але тут працюють мутації двадцять чотири на сім. Вони тут завжди будуть працювати. Так ось, наприклад, моя мутація, що я просто стріляю, і ще зверху прилітає гігантська махіна. Гігантська, гігантський будинок, там, де живе Спанч Боб. Але, на жаль, він носить всього тисячу урона, напевно, десь так. І тому це не сильно багато, плюс він заходить затримкою, тому від нього втікти буде, ну, не прям якось супер важко. Але все одно, ну, блін, ну є і краще, може було щось краще придумати все одно, але теж непогано. Тут я кидаю бомбочки свої, знищую Джанет, але на мене нападає Пем. І тут я не знаю як, але вона добиває мене. До речі, її пульки пробивали стіну, якщо правильно зрозумів. Я так зрозумів, це її мутація. Ну, я буду називати це мутацією, бо це, в принципі, є мутацією. Просто, наприклад, одна річ діє на пару бравлерів. Тут я напав на Еша і добив його. Я кинув ульту, але тут мене трохи відволікли. Я кинув ульту, тут я помер від Джанет, бо у мене, коротше, мене відволікли, я залагав трохи, тому так. Тут е, наш Ріко, ой, який Ріко, це Кольт і Карл тупо всіх знищують, і мені це сподобалось. Класний режим для своїх, ну, пограти зі своїми друзями. Всього грає в нього дванадцять людей, бо чотири на три це дванадцять, тобто чотири команди по три людини. Непогано. Я відкрив стардропік, знову рарка. До речі, в, в цьому Brawl Pass піни з Спанч Бобом. Я би, блін, хотів, щоб мати цей, знаєте, пін Спанч Боба, там, де він з райдушку, так, знаєте, стріляється. Тут, наприклад, у Бо є така мутація, що він залишає після своїх вистрілів кульки, які підриваються і наносять великий урон. Ну, не прям великий, але непоганий такий. Але це вже непогана мутація, але все одно, я думаю, <laughs> краще, ніж в метателі, краще, ніж в Дінамайка. Тут я просто всіх знищую. Знищую сейф. Ви спитаєте, для чого я пішов в ограблення сейфа? Це ж режим, який і так давно вже є. А тому, що за цей режим дають гроші. Бо за кожен режим, ну, точніше, кожного дня є новий режим, за який дають гроші. І я хочу в них, в них пограти і отримати ці гроші. Гроші можна купити в магазині, наприклад, десять тисяч, це примірно там десь шістсот гемів. Це непогано так, але, блін, якось забагато. Тут я пішов в новий режим ловля медуз. І тут я вирішив половити трошки медуз. Тут можна бачити, так половити медуз, можна, дивіться, як працює ця гра. Є медузи, які спавняться кожен раз. Ви, наприклад, одну медузу збираєте. Проходить там, не знаю, скільки там, десять-двадцять секунд, і медуза уходить до вашої команди в сховище. Але якщо вас в цей час вб'ють, то ваша медуза випаде і все, і може зібрати інша команда або ж ваша команда. Але якщо, наприклад, у вас є чотири медузи, тут ви збираєте нову, а у вас уже таймер закінчувався, то таймер починається знову, бо у вас уже нова медуза. Тому будьте обережні, якщо у вас багато медуз, то краще почекайте і потім уже не беріть ніяку медузу, щоб на всякий випадок не вмерти і не просрати всі медуз. Але це вже ваш вибір, тому можете думати, як самі хочете. Залишалось дуже мало часу, я зібрав аж три штучки, три медузи. У нас нам треба було, і тут у нас стає сімнадцять з двадцяти медуз. Я йду в центр, вбиваю всіх людей, але насправді це, напевно, ботики були. Напевно, і в нашій команді були боти, і в їхній команді. Хоча в нашій, напевно, Бас був не ботом, ну не знаю. Я збираю п'ять медуз, Бас збирає дві. Тут ми чекаємо часу, у нього дев'ятнадцять з двадцяти. Я розумію, що якщо зараз виживу, то і все. Я просто виживаю і ми виграємо. Як на мене, цей режим дуже непоганий, і він заслужує своєї поваги, його ідея взагалі теж непогана. Це як захват кристалів, тільки трохи, напевно, краще і більш динамічніше.
Ну і, в принципі, що тут у нас виходить? Що обнова вийшла класно. Якщо ви хочете, наприклад, дета- більш детальний розбір цієї обнови, наприклад, всі мутації нові, то давайте напишіть в телеграм-канал, я зроблю опитування, про що ви хочете відео наступне, і вийде наступне відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд, до побачення, до нових зустрічей.